Ольга Токарчук. Консерви. Коли вона померла, він справив їй належний похорон. Прийшли всі її приятельки, бридкі старі пані в беретах, у шубах, що пахли нафталіном, із комірами з нутрій, із яких стирчали їхні голови, наче великі бліді шишки. Почали тактовно схлипувати, коли труна на мокрих від дощу мотузках з'їхала вниз, а потім, збиті в групки під куполами складених парасольок із найнеймовірнішими візерунками, рушили у напрямку автобусних зупинок. Ще того самого вечора він відкрив маленький бар, де вона тримала свої документи і шукав там, сам не знав, що саме – гроші, акції, облігації. Один із тих полісів на спокійну старість, які завжди рекламують по телебаченню осінніми сценами, повними опадаючого листя. Він познаходив тільки старі ощадні книжечки із шістдесятих і сімдесятих років, а також партійний квиток батька, який щасливо помер у вісімдесят першому році в цілковитому переконанні, що комунізм є устроєм метафізичним і вічним. Лежали там також його малюнки з дитячого садка, старанно зібрані в картонній теці з гумкою. Це його зворушило. Ніколи б він не подумав, що вона зберігала його малюнки. Були там також її зошити, заповнені рецептами на пікулі, маринади й конфітюри. Кожен починався на окремій сторінці, а назву прикрашали несміливі завитки, кухонна демонстрація потреби краси. Пікулі з гірчицею, маринована диня а-ля Діана, салат авіньйонський, боровик по-креольськи. Часом з'являлись дрібні екстраваганції. Желе з яблучних шкірок, наприклад, або татартак у цукрі. Це навело його на думку, щоб зійти до пивниці. Він не бував там роками, але вона, його мати, охоче проводила там час, і він цьому якось ніколи не дивувався. Коли вона вважала, що він надто голосно дивиться футбол, коли нічим не допомагали її щораз мізерніші скарги, він чув брязкіт ключів, а потім стукіт дверей, і вона зникала на довгий благословенний час. І тоді вже, без жодних перешкод, він міг віддатися своєму улюбленому заняттю – випорожненню все нових банок пива і пильнуванню двох груп чоловіків, одягнутих у кольорові футболки, які переміщались в погоні за м'ячем із однієї половини поля на іншу.
Пивниця виглядала надзвичайно охайно. Тут лежав маленький витертий килимок. Ох, він пам'ятав його ще з дитинства. І стояло оббите плюшем крісло. На ньому він помітив гарненько складений, зв'язаний на спицях плед. Ще тут був торшер із столиком і кілька вкрай зачитаних книжок. Однак те, що створювало пекельне враження, це полиці, повні блискучих баночок із консервами. На всіх них були приліплені етикетки, на яких повторювалися, як він зауважив, назви із зошитів із рецептами. Корнішони в заливці пані Стасі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, паприка на закуску дві тисячі третій, смалець пані Зосі. Деякі з цих назв звучали таємничо, наприклад, квасолька шпаргівка апертизована. Він ніяк не міг собі пригадати, що значить апертизувати. Вигляд стиснутих у баночці блідих грибів, різнобарвних овочів чи криваво-червоних перчиків пробуджував у ньому жагу до життя. Поверхнево обшукав полички, але не знайшов захованих за баночками цінних паперів чи грошей. Виглядало на те, що вона нічого йому не залишила. Він розширив свій життєвий простір за рахунок її кімнати. Кидав тут тепер брудні лахи і складав коробки з пивом. Час від часу приносив собі знизу ящик консервів, по черзі відкривав баночки одним рухом долоні і виделкою вигрібав зсередини те, що там було. Пиво й горішки чи солоні палички в поєднанні з маринованою паприкою або маленькими делікатними, як немовлята, корнішонами смакували чудово. Він сидів перед телевізором, обдумуючи свою нову життєву ситуацію, свіжо здобуту свободу. Йому здавалось, ніби він щойно здав матуру, і все було для нього відкрите, наче починалось нове справжнє життя. А він же мав уже свої літа. Минулого року стукнуло п'ятдесят. Почувався, однак, молодо, саме як випускник школи. Хоча гроші з останньої пенсії померлої матері помалу закінчувались, він вирішив, що ще має час на ухвалення правильних рішень. Без поспіху з'їсть те, що вона залишила йому у спадок. Купуватиме щонайбільше хліб і масло. І, звичайно, пиво. Потім, може, й справді пошукає якусь роботу. Саме цим сверлила вона йому дірку в голові упродовж останніх двадцяти кількох років. Може, піде до бюро працевлаштування, напевно, знайдеться що для п'ятдесятирічного шкільного випускника, такого як він. Може, навіть одягне світлий костюм, як слід нею випрасуваний і повішений у шафі в комплекті з блакитною сорочкою, і рушить у місто. Якщо тільки не буде по телебаченню ніякого футболу.
Він був вільний, але трохи бракувало йому човгання материних капців. Він звик до того монотонного звуку, до якого зазвичай додавався її тихий голос. Дав би вже спокій тому телевізору, пішов би кудись до людей, познайомився з якою дівчиною, чи маєш намір прожити так решту життя. Знайшов би собі власне помешкання, тут надто тісно для двох. Люди женяться, мають дітей, їздять у відпустку з палаткою, домовляються на шашлики. А ти що? Не соромно тобі, що отримує тебе стара хвора жінка? Спершу твій батько, а тепер ти. Все вам треба випрати, випрасувати, принести додому продукт. Цей телевізор заважає мені, я не можу спати, а ти сидиш біля нього до ранку. Що ти там дивишся цілими ночами? Як тобі не набридне? Так товкла цілими годинами, тож купив собі слухавки. Це було якесь вирішення. Вона не чула телевізора, а він її. Зате тепер було якось надто тихо. Її дбайливо колись прибрана кімната, повна серветок і сервантів, почала заповнюватися стосами порожніх упаковок, баночок, брудного одягу, а потім також дивним запахом з опрілих простирадл, штукатурки, якої вже торкнулися язики грибка, замкненого простору, який позбавлений найменшого руху повітря, починає псуватись і ферментувати. Колись, коли він шукав чисті рушники, то знайшов на дні шафи ще одну батарею консервів. Вони стояли заховані, під стосами постільної білизни, зарившись у мотки вовни. Партизани, п'ята слойкова колона. Він уважно передивився їх. Від тих із пивниці вони відрізнялися віком. Написи на етикетках були трохи вицвілі, повторювалися роки тисяча дев'ятсот дев'яносто перший і тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, але траплялись також одиничні екземпляри ще старші, наприклад, із тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року і один із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого. Це він виявився головною причиною неприємного запаху. Металева кришечка проржавіла і впустила всередину повітря, взамін обдаровуючи приміщення смородом розкладу. Що б не було колись у цій банці, тепер воно перетворилось на брунатний клубок. Він усе це з огидою викинув. На етикетках повторювались схожі написи, от хоча б «диня в пюре з порічок» або «порічки з пюре з дині». Були тут також зовсім посивілі корнішони. Вмісту багатьох інших банок ніхто вже не зумів би розпізнати, якби не гречний і услужливий напис. Мариновані гриби перетворились на непрозоре темне желе, джеми на чорні згустки, а паштети збились в маленькі засушені грудочки.
Наступні консерви він знайшов у шафці для взуття і в схованці під ванною. Були також сховані в тумбочці біля її ліжка. Його вразила ця колекція. Чи вона ховала їжу від нього, чи робила ці запаси для себе, гадаючи, що колись її син виїде, а може, залишила їх саме йому, вважаючи, що вона помре першою, адже матері, згідно з порядком природи, живуть менше, ніж сини. Може, хотіла йому цими консервами забезпечити майбутнє? Він розглядав усе нові консерви зі змішаним почуттям зворушеності і огиди. І от наштовхнувся на одну у кухні під мийкою з написом «Шнурівки в оцті, дві тисячі четвертий». Це змусило занепокоїти його. Він дивився на згорнуті в клубочок коричневі шнурочки, що плавали в заливці, і чорні кульки гвоздики між ними. Йому стало всього лиш ніяково. Він пригадав, як вона чатувала на нього, коли він стягав із вух слухавки і йшов у туалет. Тоді вона спішно вислизала з кухні і ставала в нього на дорозі. Усі пташата покидають свої гнізда. Такими є порядок речей. Батькам належиться відпочинок. В усій природі існує цей закон. То навіщо ж ти мене мучиш? Ти вже давно мусив з'їхати і влаштувати своє життя, стогнала вона. Потім, коли він пробував її делікатно оминути, хапала його за рукав, її голос ставав вищим і ще більше пискливим. Мені належиться спокійна старість, дай мені нарешті спокій, я хочу відпочити. Він, однак, уже був у туалеті, провертав ключик і віддавався своїм думкам. Вона ще пробувала його перехопити, коли він повертався, але з явно меншою рішучістю. Потім розчинялась непомітно у своїй кімнаті, і там слід по ній пропадав аж до наступного ранку, коли вона навмисно гриміла начинням, щоб він не міг спати. Але ж ми знаємо, що матері кохають власних дітей, тому вони є матерями, щоб кохати і вибачати. Тому він зовсім не перейнявся тими шнурівками, а потім губкою в томатному соусі, яку знайшов у пивниці. Була вона, зрештою, лояльно підписана «Губка в томатному соусі дві тисячі перший». Він відкрив її, щоб перевірити, чи надпис узгоджується із вмістом, і викинув усе це в смітник. Ці дивацтва він не вважав розрахованими на майбутнє злостивостями на свою адресу, адже знаходив він і справжні рідкості. Однією з останніх баночок на верхній полиці в пивниці була розкішна рулька. Досі також текли в нього слинки на згадку про гостро заправлені бурячки, які він відкрив за шторою у кімнаті. За два тижні жер кілька баночок, а на десерт вибирав пальцем просто зі слойка конфітюр із айви. На матч Польща-Англія він притягнув із пивниці цілий ящик консервів.
Обставив їх батареєю пива, сягав навмання в ящик і поїдав, майже не дивлячись, що він їсть. Одна банка привернула його увагу, бо мати зробила на етикетці смішну помилку – грибки мариновані дві тисячі п'ять. Витягав виделкою білі делікатні капелюшки, вкладав у рот, а вони, мов живі, зісковзували йому через горло до шлунка. Забили гол, потім наступний, і він навіть не помітив, коли з'їв усе. Уночі мусив іти в туалет, де зігнувся над унітазом, здригаючись від блювотних конвульсій. Йому здавалося, що вона стоїть там і дістає його тим своїм нестерпним писклявим голосом. Але притомно пригадав, що вона ж померла. Він блював до ранку, але це мало допомогло. З останніх сил йому вдалося викликати швидку. У лікарні йому хотіли зробити пересадку печінки, але не знайшли донора, тому він, не прийшовши до свідомості, вмер через кілька днів. Виникли певні клопоти, бо не було кому забрати тіло з моргу і влаштувати похорон. Врешті-решт, на звернення поліції прийшли по нього приятельки матері, оті бридкі старші пані в чудернацьких беретах. Розкривши над могилою парасольки з абсурдними візерунками, вони виконали свої жалісливі похоронні ритуали.